Браття і сестри, поздоровляю усіх вас із храмовим монастирським святом, Днем пам'яті святої великомучениці Катерини. Свято всіх поздоровляю! Ми вшановуємо сьогодні одну із великих подвижниць, одну із мучениць віри Христової, святу великомученицю Катерину. Саме ім'я означає, до речі, як означає саме ім'я Катерина? Що воно означає? Завжди чиста. Переводиться з грецької Катерина. Завжди чиста. І це святе ім'я, яке дається нам при житті, дається по волі хрещених батьків, з благословення священника, який, охрещуючи нам, нарікає нам ім'я. Ми кажемо по імені і життя Його. І тому, яке б і ми ім'я не носили, воно має певне значення в нашому житті. Звичайно, що ми освячуємо ім'я. Ми своїм життям своє ім'я залишаємо у віки в добрій згадці або в поганій згадці. І сьогодні ім'я Катерина залишено в віках в добрій згадці, бо на честь неї ми називаємо тепер уже своїх дітей. На честь неї ми називаємо храми і багато-багато чого іншого. Тому що бажаємо самі прилучитися до цієї святості, до цього благословення, яке мала і своїм життям досягнула свята великомучениця Катерина, завжди чиста перед Богом і думками, і життям своїм, і тілом своїм. Напевно, от в означенні цієї чистоти вона така близька до самих жінок, тому що багато жіночих імен є, але ім'я Катерина для нас завжди чимось близька, як і ім'я великомучениця Варвара.
Якщо по імені першої ми стаємо близькі, тому що її останки знаходяться тут в нас на Україні, то по відношенню до іншої її важливий життєвий подвиг, її важливе життя. І тому, власне, можливо, із цієї ж причини, там, де Господь, явившись у хмарі перед народом, який йшов із Єгипта перед євреями, власне, монастир Святої Катерини перед горою Синай. Там її останки. Іменно на цьому місці ми згадуємо про подію старозаповітню неопалиму купину. І хто бував там, то міг своїми очима бачити це, що є храм великомучениці Катерини, і неопалима купина, оцей незгораємий кущ. Все це є володіннями одного давнього Синайського монастиря, який в пустелі за сотні кілометрів без ознак життя залишався острівком великого духовного життя, носієм благодаті, і Господь явився там перед євреями на горі Синай, де дав свої перші писані закони. Ми їх ще називаємо скрижалі. От всі ці, здається, обставини, які одна з одною не пов'язані, але зведені до одного. Всі линуть до Бога. Всі бажають, щоб Господь в його житті, в її житті, в житті кожної людини відіграв якусь особливу роль, щоб життя кожної людини було наповнено змістом, змістом, в першу чергу, духовного життя. Разом з тим ми прагнемо і до життя земного, створення сім'ї, народження дітей. Всі ці наші думки і роздуми приводять нас до бажання звертатися до тих святих, які найбільше догодили Богові і можуть, почувши наше прохання, донести це наше прохання до престолу Божого, і ми отримаємо благословення, за яким і прийшли.
Тому сьогодні я бажаю, щоб Господь, торкнувшись, почувши молитви святої великомучениці Катерини, торкнувся кожного із нас своєю ласкою, щедротами і благословенням. І все те, що ми сьогодні возносили в молитвах, в своїх потаємних думках, щоб було для нас яв'ю, було для нас здійсненням наших задумів, бо задумуємо ми лише благе для спасіння своєї душі, для блага свого і для блага ближніх тих, які заповідали нам недостойним молитися за них. Але найбільше прагнем чистоти. Свідомо і несвідомо все одно ми йдемо до бажання бути в чистоті, бажання залишатися душею чистою і чистою тілом. І, власне, напевно, з цієї причини, причини чистоти, кожна пара, яка йде вінчатися до храму, невіста завжди одягає білі одежі, не якогось іншого кольору, не заплямована, чиста душею і чиста тілом, іде в білій світлій одежі. Ось та чистота перед Богом, з якою ми предстаємо, це і є запорука нашого життя і нашого спасіння. А якщо говорити про цей монастир, то тут ми прагнемо цієї святості, прагнемо цієї чистоти. І ці черниці також мають можливість брати приклад. Брати приклад із життя святої великомучениці Катерини, щоби чистими стояти завжди перед Богом і возносити хвалу, бути невістами Христовими. Залишивши земне, вони бажають досягнути чистоти і святості в духовному. Залишивши земні турботи, бажають залишитися перед Богом завжди труженицями во славу Божу і для блага і спасіння тих людей, які відвідують цей монастир. Тому для нас це свято не просто день імені, а день особливого зауваження в нашому житті, наскільки чиста наша душа в наших помислах, наскільки ми чисті перед Богом. Собі треба уявити, ти чистий перед Богом. І ця відповідь повинна бути нам же для нас самих. Бо блаженні чисті серцем, тії Бога побачать. Ось чистота означення її. Чистота, щоби бачити Бога. Чистота, щоби бачити не просто Бога в якомусь видінні, а чистота, щоби бачити Бога в своїй чистоті своїх помислів і бачення Його тут поряд.
Тому що Господь говорить, все, що ви зробили ближнім моїм, зробили мені. От коли ти поряд бачиш присутність Божу, образ Божий, а не просто людину, ти вже чистий серцем. Але якщо ти біля себе бачиш людину, яка тобі не подобається, значить ти ще не чистий серцем, в тебе ще не чисті помисли. Бо завжди треба бачити і досягнути такого духовного рівня, щоби поряд з собою не просто людину бачиш, а перед собою бачиш образ Божий в своєму відношенні. От в своєму відношенні поряд біля тебе обожнена людина. Як ти відносишся до Бога? З любов'ю і трепетом. Як ти відносишся по-простому до начальника? Ти ж відносишся з певною повагою, з острахом. Ось такі подібні риси повинні бути. І в нас в означенні до людини, яка стоїть поряд. Бо той, хто ближнього полюбить, полюбить самого Бога. А хто вміє любити, може з'єднатися з Христом. Тому лише через любов до Бога, через це любов до ближнього можна з ним бути поряд. Адже коли любимо поряд, в житті, в сім'ї, в монастирі, любимо монастир поряд, любимо монастир, живемо в монастирі, любимо свій будинок, ідемо до нього, любимо Бога, завжди згадуємо Його, любимо ближнього, живемо щасливо, не любимо, нещасні, страждаємо. Тому ця чистота дає можливість нам бачити поряд благословення Боже і людей як образ і подобіє Боже. Ось до такої чистоти ми прагнемо. До святості, яка та ж чистота приводить нас до стану святості. Бо життям своїм ми ускладнюємо собі своє майбутнє. Робимо погані вчинки, погано складується життя. Но не Бог же нам створює проблеми. Чи Бог? Самі собі створюємо проблеми, самі страждаємо. Самі, не хтось зі сторони, сам. В любій історії, в любій ситуації ти винуватий сам. А чому? Серце нечисте. Тому бачиш навколо тебе вороги, навколо тебе ті, хто тобі заважають, хто тебе не розуміє, хто тобі щось хоче. І ти все навколо тебе одна недовіра, нечисте серце, нема любові, не наповнено воно оцією любов'ю. Тому й страждаємо, тому й нарікаємо, тому й бурчимо, завідуємо. І тому й нещасне життя. І кажемо, нам тяжко, нам погано. А чому тяжко? Так тому, що самі собі це створюємо.
Ми страждаємо від свого гріховного начала, від свого гріховного «я». А якщо не хочемо страждати, дбайте про чистоту своєї душі, дбайте про чистоту свого тіла в усьому означенні. Тому що тіло ваше – це храм ваш, в якому перебуває благодать Святого Духа. Це ваш храм. От його і бережіть, щоб цей храм був завжди чистим, щоб душа була чиста. Буде чиста душа, будуть чисті помисли, буде чисте тіло, буде здоров'я і будеш завжди з Богом. Бо чистий серцем завжди Бога бачить. Тому я бажаю, щоб ми сьогодні, в сьогоднішній день, думали про чистоту. Наскільки ми чисті, наскільки ми не чисті. А нічого нечистого в Царство Небесне не війде. Тому я бажаю вам, щоб за прикладом життя святої великомучениці Катерини ми досягнули оцієї чистоти і святості. А якщо ти в чистоті і святості, то той, хто бажає собі земної доброї долі, буде мати добру долю земну і жіночу, і сімейну, чи інший шлях, який людина собі вибере. Блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Свята великомучениця Катерина хай завжди нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу! А я вітаю.